Втратила перше замовлення з Китаю, і це врятувало мій бізнес. 2 роки я носилась з ідеєю запустити свій бізнес з Китаєм, збирала гроші, читала форуми, дивилась відео, але все одно, коли я нарешті наважилась, то тупо влетіла на гроші. Я знайшла ніби нормального продавця на китайській платформі, списались, за все домовились, і він каже, що щоб було швидше, то можна платити напряму через WeChat або Western Union. Ну я й повелася, бо дуже хотіла запустити все якнайшвидше, гроші відправила і все. Ні товару, ні продавця, пропав як в тумані. Тоді я дізналася про одну річ, яку мала знати з самого початку. Ніколи не можна платити напряму. Платити тільки через захищені платформи, такі як 1688 чи Alibaba, де є функція escrow. Це як сейф. Поки ти не підтвердив, що отримав товар, продавець не отримає ні копійки. Це єдина твоя гарантія. Та ситуація стала найбільшим уроком у моєму житті, і саме вона змусила мене вже по-справжньому розібратися, а не просто спробувати на удачу. І так я натрапила на один телеграм-канал, де реально все пояснювали по-людськи та без води. Як обирати товар, як знаходити фабрики, домовлятись, перевіряти якість, рахувати маржу і як не зливати бюджет на дурниці. Цього разу я все зробила правильно, замовила першу партію LED ламп, запустила рекламу і все пішло. Хочеш розібратися, як працювати з Китаєм? Посилання на телеграм в шапці профілю.